В українському полоні практично не залишилося окупантів. Андрій Юсов відповів, чи правда це. Російські пропагандисти вже заявляють, ніби скоро їм уже нікого буде міняти. Розбираємося прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія заявляє, що в Україні нібито практично не залишилося їхніх полонених для подальших обмінів. Однак ця інформація не відповідає дійсності, заявив голова Головного управління розвідки Андрій Юсов. Брехня, яку навмисно розганяють із наміром посіяти паніку, зневіру усередині українського суспільства, ну і, звичайно, наростити якісь ура-патріотичні настрої всередині Росії, зазначив він у коментарі Ліга.нет. Ще в травні, після першого етапу великого обміну полоненими тисяча на тисячу, пропагандисти заявляли, що в українському полоні перебуває лише 1300 російських військовослужбовців, тоді як у російському полоні близько 10 тисяч воїнів ЗСУ. Росія повертає додому майже усіх своїх військовослужбовців, які потрапили в полон за 3 роки СВО. Україна менше 10%, писали вони. Юсов зі свого боку заявив про протилежне. Робота з поповнення обмінного фонду буде продовжена, незважаючи на різні маніпуляції. Ми не коментуємо конкретні цифри, але йдеться про тисячі російських окупантів в українському полоні, додав представник ГУР. Раніше повідомлялося, що останній обмін полоненими відбувся у четвер 19 червня. Додому повернулися бійці Збройних сил, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Дякую усім, хто допомагає робити ці обміни можливими. Наша мета – звільнити кожного і кожну, зазначив президент України Володимир Зеленський. Крім того, нещодавно відбулося кілька етапів повернення додому поранених і тяжкохворих. Серед звільнених сьогодні є і захисники Маріуполя, які перебували у полоні понад 3 роки. Голова держави уточнював, що це захисники України, які воювали також на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Працюємо над поверненням наших людей. Дякую усім, хто допомагає робити ці обміни можливими. Наша мета – звільнити кожного і кожну, відзначив президент. У координаційному штабі запевняли, що звільнення з полону захисників пройдуть усі необхідні медичні обстеження, отримають допомогу з фізичної, психологічної реабілітації, а також усі належні виплати отримають за весь час перебування у неволі. Як уточнив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, найстарішому звільненому 63 роки. Також додому повертається оборонець, в якого сьогодні день народження. Захиснику виповнюється 45 років.